Доброго дня, шановні батьки та дорогі діти! Пропоную вам сьогодні разом зі мною пограти в гру «Визнач останній звук в слові» на виділення останнього звуку С та З в словах. Так, давайте розглянемо картинки. Всім гарно видно. Що ви тут бачите? Які картинки? Що зображено на них? Так, подивіться. Це агрус, гарбуз, абрикос, чорногуз, ананас, ірис. Давайте ми з вами знайдемо картинки, де останній звук в слові С. Так, перший це агрус. Повторили всі гарно. Агрус. Молодці. Що ще ми бачимо? Які картинки? Останній звук С. Абрикос. Останній звук С. Абрикос. Молодці. Які ще ми тут бачимо зображення? Ірис. Де ірис? Ось він. Ось. Ірис. Ананас. Ананас. Правильно, звук С. Так, а тепер давайте ми з вами згадаємо, якою позначкою, якою фішкою ми позначаємо з вами звук С. Так, правильно, це насос. Молодці. І залишилось нам з вами знайти зображення, в яких останній звук З. Це чорногуз та гарбуз. Якою фішкою ми позначаємо звук З? Правильно. Комарик. Молодці! Виконали з вами завдання. Всім гарного дня. До нових зустрічей!